Silverhand підриває вежу японської мегакорпорації, бо вони стали причиною смерті його коханої. А Ві — це просто людина, яка намагається вижити та вийти з обставин. В цьому і є сама сутність цього сюжета. Він грузить тебе, бо він реалістичний, він близький до тебе, він не має хеппі-енду. На який фінал не пройде кіберпанк, у голові буде одна й та сама думка. А чого ти ще міг очікувати? Це Найт Сіті, місто, що ніколи не спить та не пробачає помилок. І цим мені цей сюжет і сподобався, тому що я напряму як глядач можу асоціювати себе з Ві, можу асоціювати себе з Джоні, тому що всі ми можемо попасти у подібні обставини, звичайно, не враховуючи деталі цих обставин. Та сама історія з головним героєм Edgerunners. Вища ліга та подібні мрії, які дарує герою цей світ, це ілюзія вибору, що рано чи пізно приведе кожного персонажа гри до трагедії. Загалом весь неопанк такий. Герой не контролює те, що навколо. Він просто є мурахою, яку система розчавлює. Проте, що у Кіберпанк 2077, що в інших творах неопанку завжди є надія, навіть у настільки темній історії.
Be careful with your moves.